Давайте виходити з того, дивлячись де і як, тому що навіть те, з якої ви почали про електронне голосування, і так як це облетіло українські медіа, мені здається, трішки не відповідає реальному стану справ. Перше, всі політичні групи зараз, з моєї інформації, з середини парламенту, з численних комунікацій з представниками цих політичних груп, свідчать про те, що ні влада, ні опозиція не готова брати на себе відповідальність за електронне голосування. І це дуже правильно, тому що, знаєте, є таке порівняння, до прикладу, ніж для хірурга скальпель, коли він вчиняє розтин живого тіла відповідно до протоколу, це бажання врятувати людину, роблячи конкретну хірургічну процедуру, операцію, і в результаті людина виживає. Тоді як в інший спосіб його використати можна навпаки, з метою вчинення злочину кримінального. Так і про електронне голосування. Контекст важливий, можна говорити про електронне голосування як інструмент, і в жодній державі, яка мала воєнний конфлікт, зброю, величезну кількість інструментів, які будуть зберігатися в повоєнний період втручання держави-агресора в політичний процес, електронне голосування не застосовувалося. Станом на зараз воно відносно активно застосовується, якщо ми говоримо про електронне як дистанційне, тому що є електронне, інколи його називають машинне, коли просто машини для голосування знаходяться на виборчій дільниці.